Жахлива війна прийшла в наші домівки. Життя кожного українця змінилося назавжди. На жаль, ми не повернемо тих, кого вже з нами немає. Однак в наших силах не допустити війну в майбутньому. Навряд чи вона можлива в справді розвинутому суспільстві. Тому завдання на подальші роки – побудувати країну, яка належить до цивілізованого світу та здатна не лише боронити, але й не допустити можливості розв'язання потенційної війни. Привіт, крапка. З вами Дельфіни шизофреники з Чмотовиловки, і тема цього епізоду – відпочинок після відпочинку. Сьогодні хотів поговорити про туризм, інстаграм та чому українці люблять відпочивати за кордоном. Під час війни питання про відпочинок не стоїть на першому місці. Однак у мирний час літо та відпустка стали синонімами. Втім, халепа в тому, обираючи між мандрами за кордоном та внутрішнім туризмом, ми віддавали перевагу першому. Спробую на конкретних прикладах розібратися, чому ми це робили та що зрештою отримали. У таких випадках часто можна почути фразу «А що ми тут не бачили в Україні? Ось в Європі». Справді, в країнах Європи та Ближнього Сходу дійсно є на що подивитися. Проте, саме потік туристів, і в тому числі із колишнього СРСР, сприяв цьому. Саме наші гроші йшли в казну тих країн, і це одна з економічних причин, що пояснює відставання українського туризму від закордонного. Ми неначе голосували нашими грошми за враження тут і зараз, бо ж і фотки треба для інсти, і відпочити хочеться, і зрештою світ прагнеш побачити. Якщо трохи заглибитись у не таку вже й далеку історію, то весь цей відпочинок за кордоном – це квінтесенція туризму людей родом з Союзу. По-перше, залізний занавіс впав і полинув цей таємничий західний світ. Ще в совку поїздка за межі Союзу в Чехословаччину чи Югославію викликала заздрість та захоплення.
Ось те саме заборонене в головах тисячі людей карбувалося як бажане. І зрештою, при виборі між Ялтою й Анталією ми до останніх років стереотипно обирали споглядання заходу сонця над турецькими, а не українськими водами. По-друге, якщо є попит, значить, має бути і товар. Численні турагенції, що стрімко увірвались у туристичну культуру з початку нового століття, гнучко та прагматично підібрали за нас маршрути й країни. Хочу наголосити, на чому зрештою побудований цей бізнес. Ми цілий рік важко працюємо, психологічно не витримуємо стрімкого темпу життя і потребуємо змін. І ось, і рятівна пігулка – відпочинок в Чорногорії на 10 днів. Море, пляж, розваги, шопінг, екскурсії. Кожен з членів сім'ї задоволений. До чого я вів? Тур – це продаж позитивних емоцій та вражень, яких так нам не вистачає впродовж року. По-третє, не останнє місце в цій системі займає шаблонність. Зробивши щось один раз, ми з легкістю робимо це знову і знову. Щоденно завантажені люди не можуть виділити час на перепрошивку. Тому алгоритм таксі, аеропорт, готель тощо вкорінився в головах українців. Також не забуваємо про глобалізацію світу, яка лише останні роки через пандемію почала сповільнюватися. Підводжу підсумок першої частини. Турагенція та стереотипність вміло заповнила простір на фотографіях та з радістю пропонувала враження, за якими гналися і гоняться й дотепер тисячі родин. Частина друга. Пульсація внутрішнього туриста. Що можна сказати про людей, які віддавали перевагу саме українським містам та курортам? Молодці! Саме за їх рахунок внутрішній туризм не вмер, а в певних місцях навіть і розвинувся. Але якщо десь додається, це означає, що десь і віднімається. Я до того, що в Україні, окрім західної частини та півдня, відпочинок в інших регіонах не розглядається. Наприклад, тиждень відпочинку в Сумській області точно здивував би усіх, а ось 10 днів в Карпатах чи на Затоці – ні.
Так, історично склалося, що курорти були саме там, і знову шаблонність проявила себе у повній силі. За більш ніж 30 років незалежності ми не переорієнтувались на новий формат відпочинку. Ми юзали радянські морські санаторії, відпочивали в готелях, які були старшими за наших батьків. Все, що ми подужали, це ремонтувати і підтримувати радянські курорти, поволі змінюючи їх під європейський стандарт. Проблема з дорогами та низький рівень комфорту в транспорті переконували людей в тому, що якщо вже платити, то точно за якісний відпочинок. Пішли всі лісом! Їхати з Києва до Ужгорода 14 годин в один бік на потязі – це занадто. За цей час можна побувати в декількох містах Центральної Європи. Незгодним хочу наголосити: один Буковель за 30 років – це мізер. Єгипет зробив ікси за цей час. Підсумок другої частини. Внутрішній туризм був, є і буде, а ось місця одні й ті самі. Сумно. Частина третя. Яким би мав бути відпочинок? Не омину увагою і тревел-передачі та блогерів. Вони не лише підсилюють бажання до мандр, але й переконують, що подорожувати можна не лише коли ти товстосум, але і коли в кишені є всього $100. Детальних інструкцій, як можна заощадити, де переночувати, що відвідати і купити, є безмежна кількість в Ютубі. Ось про що варто послухати, так це про враження. Зрештою, потреба підлатати себе не зникає. І нарешті, відкинувши всі шведські столи, бронь в п'ятизірковому готелі, засмагання, танці, фотки, напої, дискотеки, бажання повторити все це ще енну кількість разів знову, ми підбираємось до особистих вражень. Акцентую увагу на двох запитаннях, які наші внутрішні бажання та чого ми потребуємо. Вмикаємо аналіз внутрішнього «я». Увага! Тут дозволено бути егоїстом. Пишемо не те, що хочемо, а чого потребуємо. Без чого не можна почати новий етап в житті. Те, що потрібно нам, а не підписникам в інстаграмі. Необхідність в таких справжніх речах виникла давно, а ось з реалізацією щось не склалося. Можливо, саме час це виправляти.
Знаючи, що потребуєш, ти можеш з легкістю вибрати місце своєї сили. Це може бути що завгодно: ліс, море, розважальний центр, розмова з друзями, похід з кимось в кіно чи просто вечірня прогулянка по місту. А можливо, ти навпаки усвідомиш важливість нових звершень та дій, що ведуть до них. Мабуть, почати ранок з пробіжки, йоги чи медитації не так вже й важко. Знаючи саме те, що ти так давно шукав, ти знайшов спокій та відчуття задоволення своїм життям. Намагайся рухатись в цьому напрямку, адже якщо не вийде, то твої мрії залишаться з тобою навіки. Зрештою, наш час обмежений, тому не зволікай. Підбиваємо підсумки. Сьогодні я хотів донести до вас, мої любі слухачі, що віднайти гармонію з собою в рази важливіше, ніж запостити нові яскраві фото з відпочинку. Аби отримати позитивні емоції, не обов'язково мати зайві гроші, важливіше знати, де і що шукати. Відповіді в наших головах. Закликаю переглянути своє ставлення до відпочинку та заглянути всередину себе, чесно відповівши на питання, які моменти життя ти пережив найбільш пікові емоції та що може бути твоєю зарядною станцією. Все, що тобі потрібно, це місце сили. Забудь про море, пляж, екстремальні стрибки, all-inclusive, якщо вони не відновлюють тебе. Дякую діджею Молюску за підбір сьогоднішніх треків. Бажаю мирного неба над головою і до нових зустрічей.